Цапюк вирішив відремонтувати дитячий садок, проте не в Олександрії, а в Донецькій області. Відповідна домовленість існує, мовляв, з Донецькою обласною держадміністрацією. Відправлять до Донецька за вказівкою мера та інших мерів області, що підтримують таку ідею Цапюка, не тільки матеріали, але й будівельників.
Они сейчас нам подыскивают объект. Когда подыскают объект, естественно, мы постараемся обеспечить материалами, а может быть, и отправим туда и бригаду, которая чтобы выполнила. Не просто отправить там фуру там, или две фуры стройматериалов, а непосредственно для определенного объекта.
Головна причина того, що до Донецька відбудовувати садочок поїдуть не тільки матеріали, але й олександрійці, це невпевненість мера в тому, що з грошима чи матеріалами буде все гаразд, тобто чи не вкрадуть їх. Нагадаємо, оновлення матеріально-технічного стану очікують в Олександрії чимало дитячих садочків і шкіл. Крім того, яким чином буде зібрано кошти на таку ініціативу в дотаційному місті, поки що теж незрозуміло.